Вітаю, товариство! В продажі Audi Q п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигу-, двигуном на повному приводі Quattro та автоматичною коробкою перемикання передач. Автомобіль в білому кольорі дуже гарно виглядає, був привезений з аукціону США з невеликими пошкодженнями на оригінальних легкосплавних дисках дев'ятнадцятидюймових в комплектації Premium Plus. Пробіг даного авто сто дві тисячі кілометрів. Дуже гарно виглядає в білому кольорі автомобіль. Безключовий доступ є. Коричневий шкіряний салон. Зовсім ніде не пошкоджений. Чорна стеля, панорамний дах, шкіряне мультикермо, великий сенсорний дисплей, цифровий щиток приладів, старт-стоп, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, складання дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири склопідіймачі, електропривід кришки багажника. Ось таке авто у нас є. дев'ятнадцятий рік, наголошую. Підігрів заднього ряду сидінь з клімат-контролем. Дуже гарно виглядає автомобіль, дуже популярний він серед українців та інших людей, які проживають в цивілізованих країнах. Просторе багажне відділення в даного авто, теж пошкоджень якихось я тут не бачу. Докатка, домкрат, балонний ключ. Все є в даному автомобілі. Вартість даного авто тридцять одна тисяча п'ятсот доларів. Хто шукає собі саме в такому кузові автомобіль, будь ласка, заїжджайте, проводьте тест-драйв, оглядайте автомобіль. Камера заднього огляду тут є, парктроніки зад-перед є, багато іншого по, по комплектації, все тут присутнє, що має бути в преміум плюсі. Оглянути автівку можна у Львові, на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А, на майданчику Хапай авто. Провести тест-драйв, поїхати на своє СТО, якщо бажаєте, оформити автомобіль в розсрочку терміном від одного до п'яти років з авансовим платежем двадцять відсотків, або придбати за повну вартість. Чекаємо на вас, до зустрічі, будьте здорові, бережіть себе, до побачення.